Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko, і на каналі Навчання перед монітором я представляю тривимірне моделювання засобами Blockbench. Середовище Blockbench ми моделюємо, продовжуємо моделювати сервіз. І нам чашечки ми вже зробили, тепер нам до чашечки треба блюдечко. І це дуже проста робота насправді. Блюдечко ми зробимо із, ну давайте із циліндра. Створимо циліндр. Ну, нехай діаметр він має бути трошки більший, ніж наша чашечка. Ну, або такий, наприклад, двадцять, висота один, сторони, ну, нехай також шістнадцять залишиться. Ось, ось отака от, отакий циліндр приплюснутий, так? Тепер нам потрібно, ми знаємо, що ну, блюдечко воно не, не плоске. Так, це не просто підставка. Це якась ємність, тому треба нам трошечки її вигнути. До речі, ми згодом познайомимося з іншим інструментом, який дозволяє це робити набагато простіше, ну, але е, наразі будемо робити те, що, те, що в нас є. Отже, е, нам потрібно розділити е, дві поверхні, верхню і нижню нашого циліндра. І будемо це робити за допомогою виділення сторони, тобто виділення граней. Одну виділили, всі інші виділяємо за допомогою утримання клавіші модифікатора Shift. От. І пилочка розділить нам грань. Ну, в даному випадку одну. А, до речі, можна було не всі виділяти. А давайте ми от скасуємо це все і лише одну виділимо грань. Спробуємо пилочкою її розділити, змінити напрямок. Ось такий. І дивіться, що оскільки у нас тіло обертання, Blockbench зрозумів, що ми хочемо робити. Отут встановимо, ну, скажімо, один і шість. Ось так. Зміщення буде. Ну і традиційно, майже традиційно, дуже часто так, такий артефакт являється. Одна вершинка все-таки не зовсім правильно вона розділяється. Тому перейдемо у режим редагування вершин. От, вершинку виділили і трошечки ми її будемо зміщувати. Поставимо її на місце.
Ну, от приблизно так. Можливо, не зовсім точно. Давайте ми за допомогою контрола трошечки так підлагодимо, де вона має бути. О. І те ж саме треба зробити і з нижньою поверхнею. Будь ласка, сюди. Виділяємо одну із сторін, одну із граней, пилочкою змінюємо напрямок. Ось такий. Чудово. Зміщення отут один і шість, ми пам'ятаємо, так? І знову одна вершинка у нас загубилася. Ми її виділяємо і налаштовуємо її розташування. От приблизно так. Чудово. Е, ну, а тепер глянемо на все це згори. От. І е, виділимо всі грані, які всередині. Тут уже клавіша модифікатор Ctrl для того, щоб е, а, грані, так? Грані сторони. Клавіша модифікатор Ctrl, виділили всі грані і нижні також. От. І тепер ми ці грані будемо зміщувати, ну, вниз, наприклад. Да? Е, ось отак. От, тепер у нас схоже щось на блюдце. Ну, звичайно, що можна і, і більше змістити. От таке блюдце можна утворити, так? От, потім перейдемо в режим виділення цієї фігури, всього об'єкту, піднімемо і ось, ось, ось таке у нас блюдце вийшло. От. Збережемо це блюдце як окрему модель. От. І тепер будемо створювати отой сервіз. Створимо нову модель і імпортуємо. Імпортуємо якусь із чашок, ну, наприклад, третю чашку і блюдце. Так? Спочатку блюдце. Файл імпортувати блюдце. Далі файл імпортувати чашку. От. Подивимося, що чашечка у нас, мабуть, аж занадто опущена. Мабуть, треба цю чашечку підняти трошечки. Ну, до речі, можна подивитися, як воно це все працює. Так.
Зробимо тут чашка, тут блюдце. Блюдце зробимо невидимим. От. І, і, мабуть, трошечки отак піднімемо. Тепер блюдце видиме. Ось так. Ось так. А ну, ще раз спробуємо порухати чашку нашу. О, ось так. А, занадто. Занадто опустив чашку. Вона у нас із блюдця вискакує. Ну і от, до речі, якщо не дуже видно, як воно розташовано, все це у нас, як об'єкти згруповані, так, ми можемо використати отакий прийом. Рядкове меню вигляд, режим вигляду, каркас. От. І тепер видно одним кольором один об'єкт, другим інший. І от, наприклад, подивимося, що так. Ось нижня частиночка нашого блюдця, верхня поверхня, точніше, нашого блюдця, на рівні нижньої поверхні нашої чашечки. Ну, добре. Гарно ми її розташували. Вигляд. Знову повернемося до суцільної, а можливо навіть до текстури. От. Ось такий у нас є об'єкт. Ну, ми не будемо об'єднувати і чашечку, і блюдце в один меш. Створимо групу, чашечку у цю групу, блюдце у цю групу. І по групі клікнемо правою кнопкою для відкриття контекстного меню і виберемо дублікат. От. І тепер цю групу, цю групу ми можемо розміщувати, як нам заманеться, на нашій площині. Ось так. І цю групу також ось так. От. І ми можемо із неї ще один раз дублікат створити і вже розмістити цю групу. Ось так.
От. І тепер ми бачимо такий сервіз. Ну, звичайно, що ми можемо там якісь групи обертати, там навколо зеленої осі, наприклад. Ось таким чином, да? Щоб вони стояли не всі однаково. Ну, це вже, скажімо так, за смаком ми можемо їх розташовувати, розвертати, як нам заманеться. Ну і не забуваємо зберегти. А з вами був Volodymyr Bondarenko і сподіваюся, нічого складного у цьому навчальному відео для вас не було. На все добре, бережіть себе.